УПА у Вікіпедії. Короткі біографії двадцяти тисяч вояків Української повстанської армії невдовзі з'являться у популярній інтернет-енциклопедії. За такий амбітний проєкт взялися історики Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Вони додають інформацію про повстанців, уродженців того чи іншого села. Ретельно заповнюють відповідні розділи у статтях Вікіпедії про кожен із населених пунктів Прикарпаття, а їх є близько восьмисот.
Переглядаючи сторінки Вікіпедії багатьох населених пунктів нашої, нашого краю, нашої області, доволі часто там є скупа інформація, тобто декілька слів про населений пункт, його розташування. Доволі часто немає жодної згадки про українську повстанську армію, про організацію українських націоналістів. І ми, ми вирішили, як кажуть, оце, цю прогалину закрити, тобто і створити спеціальні по кожному населеному пункті мартирологи загиблих учасників визвольного руху, тобто вояків УПА та членів організації українських націоналістів. І другий підрозділ – це безпосередньо репресовані особи, які були засуджені за свою участь в українському визвольному русі в сорокових та п'ятдесятих роках.
Наразі вже заповнили дані по шістдесяти селах та селищах. Біографічні дані про повстанців беруть із двотомника «Реабілітовані історією. Івано-Франківська область».
Ми вносимо такі персональні, по персоналіях, по особистостях, тобто наш підпункт носить назву «Учасники визвольної боротьби ОУН та УПА», на моніторі видно, і в двох підпунктах захоплені та засуджені за участь в визвольній боротьбі, тобто ті, хто були, скажімо так, відсиділи тюремне покарання, відбули тюремне покарання, були захоплені. І окремим підпунктом ми вносимо дані про тих, хто загинув під час боїв, тобто конкретно в боях.
Історики запрошують до роботи волонтерів. Кажуть, окрім базової інформації, можна вносити і детальніші відомості про бійців.
Багато залишається білих плям з історії українського визвольного руху. Звичайно, що ми не можемо знати всі прізвища, так? Але ми створюємо ось такий фундамент, де в майбутньому навіть односельчани, там, чи знайомі, чи люди, які цікавляться історією українського визвольного руху, можуть вносити поправки, доповнення і так далі. Але от таку базу, основу ми все ж таки хочемо дати.
Проєкт хочуть реалізувати до кінця дві тисячі двадцять другого року, адже цьогоріч відзначаємо вісімдесяту річницю створення УПА. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.